Близько опівночі з міста Бєлгород був зафіксований пуск ракет. В селищі міського типу Рогань Харківського району одна ракета влучила в недобудований приватний будинок. Сталася пожежа. Двоє людей, чоловік тридцяти шести років та двадцятичотирирічна жінка, зазнали поранення. Удар двома ракетами зафіксований в селищі Докучаєвське Харківського району. Пошкоджені господарчі будівлі закладу освіти. Сталася пожежа на відкритій території, без постраждалих. Протягом минулої доби ворог продовжив тероризувати мирне населення Харківщини обстрілами. Під вогнем були місто Харків, Харківський, Богодухівський та Ізюмський райони області. Пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, горіли гаражі, офісні споруди. На місці влучання вісімнадцятого серпня ракети у триповерховий житловий будинок в Салтівському районі вчора продовжувалися пошукові роботи. Знайдено тіла ще трьох загиблих. Таким чином, наразі загальна кількість загиблих від цього удару налічує вісімнадцять людей.